Перед початком відео хочемо порекомендувати нашу навчальну платформу. Тут ви знайдете корисні матеріали, а також тести з автоматичною перевіркою за допомогою A I, які допоможуть краще підготуватись до співбесід.
У попередніх відео ми розібрали структуру H T M L, основні теги для відображення контенту та навчились працювати зі стилями. Сьогодні ж зануримось в одну з ключових тем – позиціонування елементів. Розробнику важливо не лише розмістити елементи на сторінці, а й правильно обрати спосіб позиціонування, врахувати адаптивність та поведінку сторінки на різних пристроях. Це завдання дещо відрізняється від інших аспектів верстки, адже замість інтуїтивних рішень тут потрібно свідомо обирати метод. Проте, якщо добре розуміти цю тему, подальше освоєння верстки стане набагато простішим.
В сьогоднішньому уроці ми зверстаємо декілька блоків. Для кожного з них оберемо та застосуємо правильний варіант позиціонування, а також оглянемо різні можливості C S S. Спочатку створимо блок, в який будемо поміщати всі елементи, і також додамо заголовок. Для блоку встановимо максимальну ширину, а для заголовку – розмір шрифту та відступ знизу. Перейдемо до реалізації першого блоку. Спочатку додамо заголовок, текст та дату. Оскільки всі наші блоки будуть мати однакові стилі, реалізуємо окремий клас SectionBlock для них. Встановимо розмір шрифту для заголовку та колір дати. Отже, щоб задати відступ для заголовку, достатньо використати властивість margin-top. З датою буде трохи складніше, оскільки span – це inline елемент, і він не реагує на відступи. Тому йому потрібно задати властивість display inline block. Перейдемо до наступного макету. Це список з тегами. Продублюємо блок та додамо теги. Інлайнові елементи за стандартом розташовуються в ряд, що якраз нам і потрібно. Проте, коли ми додаємо відступ, теги починають налазити на заголовок, оскільки відступи для inline елементів не впливають на розміри. Тут також задамо властивість display inline block і додамо відступ між елементами. Тепер перейдемо до макету, де реалізувати розташування за допомогою стандартної верстки значно складніше. У нас є два елементи, які потрібно вирівняти по боках. Для початку додамо теги на сторінку.
Щоб вирівняти текст вправо, можна використати властивість float зі значенням right. Проте це не буде працювати ідеально, оскільки, коли ми задаємо розмір для логотипу, наш елемент починається на одній лінії з логотипом, і через різний розмір це виглядає криво. У більшості випадків ми хочемо, щоб елементи вирівнялися по вертикалі, як у нашому шаблоні. Досягти такої поведінки стандартними методами складно, навіть якщо вручну підганяти кнопку. Якщо ми задаємо її розмір або відступи, вона знову зміщується. На щастя, є краще рішення для позиціонування елементів. Воно називається FlexBox. Давайте продублюємо елементи та змінимо класи. Тепер для блоку вкажемо значення Display Flex.
На перший погляд нічого не зміниться, але коли ми вказуємо батьківський елемент як flex, ми можемо контролювати поведінку дочірніх блоків. Наприклад, можна використати властивість Justify Content, яка визначає, як елементи вирівнюються по горизонталі. Вона може приймати декілька значень, які ви бачите на екрані. Давайте використаємо кожне з них, щоб продемонструвати, як це працює.
Нам ідеально підійде значення Space Between, оскільки воно якраз вирівнює елементи по боках. Тепер задамо стилі для елементів та видалимо відступ у тексту справа. Щоб вирівняти елементи по вертикалі, можна використати властивість Align Items. Вона дозволяє вирівнювати елементи вгору, по центру або вниз. Все працює як задумано, і навіть якщо зміниться розмір якогось елемента, логіка не порушиться. Адже коли батьківський елемент використовує FlexBox, він задає власну поведінку для дочірніх елементів. І неважливо, чи це інлайновий елемент, чи блочний. Це зручно, бо інлайнові елементи більше не налазять на інший контент, коли ми задаємо їм відступи.
Коли ми навчилися вирівнювати елементи по горизонталі за допомогою флексів, то верстка наступних двох блоків не складе труднощів. Додамо елементи всередину.
Для першого блоку вкажемо Justify Content Flex End. Щоб задати горизонтальні відступи між елементами, існує властивість Column Gap. А для іншого блоку вкажемо Justify Content Space Around. Далі реалізуємо блок з вертикальним списком. На флексбоксах це зробити також легко. Достатньо вирівняти елементи по центру та задати горизонтальний відступ. Для вертикального списку ситуація схожа. Давайте спочатку скопіюємо попередню логіку. Щоб задати напрямок елементів, існує спеціальна властивість Flex Directing. Якщо вказати значення column, елементи розташуються вертикально. Для вертикального відступу між елементами можна використати властивість Row Gap. Варто пам'ятати, що при зміні властивості Flex Directing змінюється напрямок головної та поперечної осі. Відповідно, роль властивостей Justify Content та Align Items також змінюється. Те, що раніше вирівнювалося горизонтально, може почати вирівнюватися вертикально і навпаки. Далі розглянемо трохи складніший випадок на прикладі цього навбару. Спочатку додамо елементи всередину. Щоб вони розташувалися горизонтально, вкажемо для контейнера значення Display Flex. Список також потрібно зробити горизонтальним. Якщо ми спробуємо вирівняти елементи зараз, то значення Space Between не сильно допоможе, оскільки бокові елементи вирівняються по краях, а список залишиться посередині. Щоб усе працювало правильно, потрібно елементи, які розташовані зліва, обгорнути в окремий блок. У результаті залишаться лише два блоки: один зліва, інший справа. Для новоствореного блоку також задамо значення Display Flex, а ще додамо відступи між елементами. Крім цього, окремо задамо відступи між елементами списку. Тепер стилізуємо контент і вирівняємо його по вертикалі.
Тепер розглянемо макет, коли потрібно задати двом елементам однакову ширину по п'ятдесят відсотків. Спочатку створимо батьківський блок, всередину додамо два елементи та призначимо їм класи. Для батьківського блоку встановимо Display Flex. Зараз блоків не видно, це логічно, адже ми ще не задали ні фон, ні ширину. Додамо фон і встановимо ширину у п'ятдесят відсотків. Перший блок з'явився. Для другого виконаємо ті самі дії. Все працює правильно, і ви можете задавати ширину у відсотках. Проте у FlexBox це не завжди зручно. Якщо ви вийдете за межі ста відсотків, дочірні елементи почнуть поводитися не так, як очікувалось. Вони відштовхуються не від ста відсотків, а від загальної суми. Тобто навіть якщо задати сто відсотків і сто відсотків, у результаті вони все одно займуть по половині ширини контейнера. Щоб зробити поведінку динамічнішою та більш передбачуваною, можна задати для другого блоку властивість Flex один. Це означає, що елемент намагатиметься зайняти всю вільну ширину контейнера. Перший елемент тепер можна задавати у відсотках, і все працюватиме коректно. Ми навіть можемо вказати Flex один для обох елементів. У такому випадку вони поділять простір порівну.
Проте є зручніший спосіб для створення блочної структури. Він називається Grid. Давайте спочатку додамо новий заголовок та продублюємо елементи, а назви класів замінимо на Grid. Коли ми використовуємо Grid, нам не потрібно задавати значення для кожного блоку окремо. Це можна зробити безпосередньо в батьківському контейнері. Для задання розмірів горизонтальних блоків можна використати властивість Grid Template Columns. У Grid існує спеціальна система фракцій. Наприклад, якщо вказати один фракція і один фракція, це буде еквівалентно п'ятдесяти відсотків плюс п'ятдесяти відсотків. Проте рахувати розміри у фракціях набагато простіше та швидше.
Також варто зазначити, що елементи всередині Grid за замовчуванням займають всю доступну ширину.
Далі реалізуємо макет, коли потрібно створити чотири колонки та задати відступи між ними. Щоб колонки було видно, можна вказати колір рамки для дочірніх об'єктів. Для батьківського блоку встановимо Display Grid. Вкажемо, скільки колонок повинно бути.
Якщо колонки однакового розміру і не хочеться дублювати значення, можна використати функцію repeat. Задавати відступи у grid можна так само, як у FlexBox. Тепер реалізуємо макет з вертикальними рядками. Щоб задати розміри рядків, використовується властивість Grid Template Rows. Також встановимо відступи між рядками.
Тепер розглянемо випадок, коли потрібно реалізувати наступну сітку. Для початку створимо батьківський блок та додамо до нього шістнадцять елементів. Далі встановимо для батьківського блоку Display Grid і задамо чотири рядки та чотири колонки. Також додамо відступи. Щоб задати одночасно вертикальний і горизонтальний відступ, можна використати властивість Gap. Тепер нам потрібно змінити розміри шостого блоку. Для цього можна або створити окремий клас, або скористатися C S S псевдокласом N T H Child, який дозволяє звертатися до елемента за його номером. Можна вручну вказати, на якій колонці починається блок. У нашому випадку він починається на колонці два, що нам і потрібно. Також можна задати, на якій колонці блок закінчується. У нашому випадку це колонка чотири. Тепер блок займає ширину двох колонок. Один з шістнадцяти елементів залишився зайвим, видалимо його. Аналогічно можна задати вертикальний розмір для блоку. Таким чином, за допомогою Grid можна створювати гнучкі сітки та вручну керувати розмірами внутрішніх елементів.
Крім того, Grid можна використовувати, щоб швидко задати вертикальні та горизонтальні відступи для всіх дочірніх елементів.
Таким чином, усі елементи, що з'являться у блоці, автоматично отримують відступи, і немає потреби встановлювати їх для кожного окремо.
Тепер розглянемо макет, де доведеться використати інший метод позиціонування – абсолютний. У нас є текст і іконка. Текст вирівняний по центру, і для цього досить просто використати властивість text-align. Але іконка наче не вписується ні в сітку, ні в інші методи позиціонування.
Спочатку додамо текст та вкажемо відступи.
Далі додамо іконку.
Можна спробувати підганяти її за допомогою margin, але це працюватиме нестабільно. Щоб зробити це правильно, потрібно задати іконці абсолютне позиціонування. Це означає, що іконка більше не враховується у звичайному розташуванні елементів і не займає місце. Позиціонувати її тепер можна відносно батьківського блоку за допомогою властивостей top, right, bottom та left. Якщо залишати просто числа, вони сприйматимуться як пікселі. Наприклад, якщо вказати top нуль, іконка опиниться зверху. Причина в тому, що абсолютні елементи позиціонуються відносно найближчого батьківського блоку з позицією Relative. Тому для батьківського блоку встановимо Position Relative, і все буде працювати правильно. Далі можна задати відступи для іконки за потребою. В результаті все працює так, як задумано.
Тепер розглянемо інший випадок, коли може знадобитися абсолютна позиція. Додамо заголовок та підзаголовок і стилізуємо їх.
Якщо зараз розташувати елементи по центру за допомогою FlexBox, блок врахує ширину обох елементів і вирівняє їх по центру. Якщо ж ми хочемо, щоб перший елемент був точно по центру, для другого встановимо абсолютну позицію. Тоді його розміри не будуть враховані при вирівнюванні першого елемента. Щоб змінити позицію другого блоку відносно самого себе, можна використати властивість Transform з функцією Trace, щоб змістити елемент по вертикалі.
На завершення розглянемо, як працює фіксована позиція. Ви часто бачили на сайтах, що навбари прикріплені до верхньої частини і прокручуються разом зі сторінкою. Давайте реалізуємо це. Для початку створимо новий блок і встановимо Position Fixed. Тепер можна задавати позицію відносно вікна. Вкажемо розміри, колір фону та вирівняємо елементи по центру. Блок працює, але контент, який знаходиться вгорі сторінки, тепер перекривається новим блоком. Щоб це виправити, можна додати верхній відступ для body, і все працюватиме коректно.
Перейдемо до підсумків. Сьогодні ми розглянули старі методи позиціонування та роботу з відступами. Ми також познайомилися з FlexBox, зручною системою для горизонтального та вертикального вирівнювання елементів, яка дозволяє легко керувати простором між елементами та їх порядком у контейнері. Крім цього, ми навчились працювати з Grid – потужним інструментом для створення гнучких двовимірних сіток, де можна точно контролювати розміри та розташування рядків і колонок. Також ми ознайомилися з абсолютним та фіксованим позиціонуванням, що дозволяє розташовувати елементи незалежно від потоку сторінки або прикріплювати їх до вікна. У наступному уроці ми застосуємо всі отримані знання для створення повноцінного адаптивного макета.